Всім привіт! Сьогодні на огляді Acer Nitro anv16 41, огляд власного ноутбука з власними враженнями за 2 тижні використання. Знімаю тільки через те, що в інтернеті було дуже мало відео, я нічого толком не знайшов, лише рекламки або іноземний контент, в якому також то версія не та, то залізо не те, ну, може, моє відео комусь пригодиться. Загалом, ноутбук мені по суті сподобався, він потужний, він порівняно недорогий, як на таку потужність. Також великий екран, це перший мій ноутбук з екраном 16 дюймів. До цього було 15,6. Щоправда, AMOLED мені трохи більше сподобалась матриця, але ця теж доволі непогана. І так, коротко про плюси і мінуси. Дуже мені сподобалась його продуктивність, шестиядерний процесор Ryzen 5, частота від 4 до 5 ГГц, 4,3 це тактова стандартна частота, а 5 в турборежимі. Графічна відеокарта вбудована є, також в моїй комплектації GeForce RTX 4050 на 6 ГБ відеокарта дискретна. І, що є великим плюсом, оперативна пам'ять останнього покоління DDR5. В моєму випадку ноутбук я купував за 35 тисяч, стояла 8 ГБ оперативної пам'яті самсунговська. Я докинув ще на 16 ГБ, тобто зараз 24, коли буде можливість, іншу таку саму пам'ять закину на 16 ГБ, щоб було 32. Але в принципі з 8 ГБ в мене танки йшли на ультра. В налаштуваннях і була частота 100, 120, 140 даже кадрів в секунду. Далі, наступний плюс. Ну, великий екран, доволі хороша картинка на ньому, по яскравості я проблем ніяких не бачив. Оновлення екрану можна виставляти 60 або 165 Гц. Клавіатура. Доволі зручна клавіатура. Єдине, в мене англійська версія, підсвітка оранжевого кольору, має 4 режими.
Мерехтіння, до речі, тільки на камеру це видно, а візуально не видно. На максимум не мерехтить. Воно взагалі не мерехтить візуально, але ще ми бачили, коли збавляв яркість. Ну, тобто 4 режими яркості. <clears throat> Далі. Є 2 слоти під оперативну пам'ять, про що я говорив. Також є 2 слоти під жорсткий диск SSD. І під <clears throat> другий жорсткий диск, там уже на корпусі прикріплена термопрокладка, тобто якщо ви будете встановлювати, не потрібно нічого вигадувати, воно вже все буде як потрібно. Наступне є кнопка зміни режимів роботи. При цьому вона змінює колір, ось ця кнопка. Тобто Power у нас з цієї сторони. З цієї сторони кнопка зміни режиму. Отак от у нас блимає клавіатура і кнопка змінює режим. 4 режими. 2, 3, 4. Візуально тихий, збалансований, продуктивність, турбо. <clears throat> Також є кнопка додатково Nitro, яка викликає додаток. Тут вся інформація по ноутбуку відображається, можна деякі налаштування робити, деякі тести відображаються. Також по акумулятору, по екрану можна певні налаштування зробити, перевірити здоров'я всього заліза можна, моніторинг, температура і скільки використовується. Ага, також маленький плюс на жорсткому диску. В моєму випадку він був розділений вже, 13,5 ГБ виділено окремо, і на ньому були драйвера. При установці Windows, наприклад, там на певному етапі потрібно під'єднатися до Wi-Fi. Так як драйвер не встановлений, його потрібно окремо скачувати, через флешку скидати. А в цьому випадку, коли драйвера вже є, там можна обрати було пункт "встановити драйвера", воно відкриває теки ноутбука, обираєш потрібну, встановлюєш драйвер і далі йдеш встановлювати Windows. По тачпаду. Хороший тачпад, в принципі, великий, на дотик приємний, легко управляється, точно працює. Ну, я взагалі ним дуже мало користуюся, але мені подобається, непоганий.
По охолодженню. Доволі добре охолодження система. Тут забор повітря йде. Маємо з двох боків виходи. Я думаю, це вже всі бачили, знають. От. Також ззаду. От, і два ззаду. Також ззаду ми бачимо, що є роз'єм у нас зарядка, HDMI і Type-C. По роз'ємам далі ще USB з цієї сторони. І також з іншого боку кабель інтернет можна підключити і другий USB. Ну і замочок. Охолоджується ноут добре, в іграх, в принципі, в руки не пече, але відчувається, що доволі гаряче повітря виходить з кулерів. І при цьому температура відеокарти, наприклад, там 80-85 градусів на важких іграх. Ну, доволі непогано. Далі підключення зарядки дріт не заважає, це зручно. Мінуси. Дешевий на вид пластик корпусу. Не знаю, візуально камера передається чи ні. Плюс, на моє враження, зайві оці рисочки. Типу принти, якісь еночка там. Мені таке не подобається, вважаю це все. Ну, пластик сам по собі візуально такий якийсь дешевий. Далі. При максимальних навантаженнях доволі гучно працює кулер. І при цьому саме цікаве, ноут потихеньку розряджається. В комплекті йде така от на 130 Вт. На 135 Вт зарядка, яка не встигає заряджати при максимальних навантаженнях в режимі топу. Тобто я грав в Stalker 2 на середніх чи високих налаштуваннях. І, в принципі, десь за півдня в мене лишилось 30% батареї. Можливо, менше, ніж за півдня, години за 3-4.
Так, ну це вже я сказав, що доволі шумний в режимі турбо. Динаміки. По динамікам ніякі динаміки. Звучать, в принципі, гучності вистачає, але якихось там басів чи низів, чи ще чогось ні. Також дуже малий розмір АКБ, здається, 57 Ах. Ну, в мене в дружини ноутбук 70, то є з чим зрівняти. З таким екраном мало це. Місце в ноутбуці при цьому є. Ну, можливо, це моя комплектація така дешева. Камера без шторки, плюс погана якість цієї камери, і також вона захоплює дуже широкий вугол. Я не буду це демонструвати, можливо, в якихось інших відео це знайдете. Ну, мені не сподобалось, що якість не дуже, що широкий кут захвату, і плюс ще й шторки немає. Такі мінуси. Далі. Мінуси, які якби, може і не мінуси, але те, що я помітив, що мені не сподобалось особисто. Це кнопка зміни режиму не завжди працює. Тобто іноді ти її натискаєш, нічого не відбувається, доводиться зайти в додаток Nitro, потім закрити його, і після цього кнопка працює. Друге, ну це взагалі мінорне. Мені не подобаються ці наліпки. Тут ще на екрані була, я вже її здер, ще ці здеру, бо взагалі таке. Далі немає роз'єму для SD, microSD карти. Мені також це потрібно було, в мене є відеокамери на вулиці, от була проблема з флешкою, потрібно було її чекнути, і немає тут слота. Довелося у дружини нового брати. І також вважаю, що мінусом є те, що відсутній роз'єм USB на задній частині ноутбука, і таким чином можна було б підключити мишку, щоб не використовувати цей правий чи лівий роз'єм. І взагалі б нічого не заважало, все було б ззаду, було б дуже зручно. Ну, загалом так. Ноутбук, в принципі, мені сподобався. Всім, хто хоче пограти, рекомендую. Взагалі Acer в мене перше. І як він себе в житті покаже, вже зніму. Якщо щось нове буде, додам. Дякую за увагу. Всім пока.